Ну так собі, але нормально. І тепер другий. І все. Виходжу і виходжу крутого Ангела Бастера. От такого. Ну, його вибираємо. І тепер у мене є крутий АнгелБастер. Давайте ми його виберемо. Подивимося на нього. Реально круто виглядає. І давайте просто зіграємо на ньому один раз в гру. Та, проти Оні, я розумію. Складно буду, але ми зможемо. О, теж зі мною попався чувак, який, походу, теж тільки зараз розблокував Ангела Бастера. Це дуже круто. Дуже круто на нашим покоєм. Ну, реально крутий скін. Красиво стріляє. Дуже красиво. Так, я не можу просто пройти ні до кого. Я не розумію, як же так. Це дуже круто, що ми. Надіюся, що ми. Ай-яй-яй, дуже. Ні! Все, мені здається, нам капець в цій грі. Але нічого. Все одно це ж тільки баст, на якому складно грати. Ну а вже ж. Потім Оні Кензі, тут нічого ти не зробиш. Ну, а просто чувак якийсь у нас не дуже гарний. Програє. Але мені здається, все буде у нас буде дуже гарно. Ну і скін реально прикольний, скін мені подобається. Мені здається, скін. Так, лучше б я брав кольта. Ангела Бастера. Так, скін крутий. Але. Ай-яй-яй-яй-яй, обережно треба бути. Так, стріляємо, атакуємо, атакуємо, але я нічого не виходить. Я помру зараз, я помру, прям точно зараз помру. Ну, не знаю, що ми зможемо зробити. Часу ж битва вже довго йде, ми їм тільки половину хп нанесли. Та ми не зможемо йому знести. Треба 700 тисяч знести, так? Ну, 700 тисяч, це ж дофіга просто. Ну вже ж, ми програли. Ні, ну нічого, ну сам АнгелБастер бомбезний скін. Як для мене. Дуже крутий. А всім дякую за перегляд, мало такі у мене скіни. Дякую.